Всі українці можуть отримувати високу пенсію, і для того не треба реально відпахати сорок-сорок п'ять років на державній роботі. Просто треба навчитися створювати собі пенсію так, як це роблять у цивілізованому світі. Як тільки людина пішла на роботу, вона одразу відкриває собі приватний пенсійний рахунок і кожного року відраховує туди десять відсотків від свого доходу. Завжди пам'ятайте, що десять відсотків від кожної заробленої суми вам не належить зараз, тому що це гроші на майбутнє, це гроші на той період, коли ви перестанете заробляти. І якщо ви будете керуватися цим принципом, а також накопичувати в надійних перевірених компаніях зі світовою гарантією, ви тоді точно ніколи не залишитеся бідним, а будете мати саме ту суму пенсії, яку ви хочете. І оформити приватні пенсійні накопичення зараз неважко навіть онлайн. Якраз з приводу цих питань я консультую. Всі деталі та контакти у профілі. Також можете залишати свої в коментарях, щоб я швидше з вами зв'язалася. Призначимо час консультації і зробимо для себе відповідний підбір того, що буде підходити. Під кожного клієнта працюю індивідуально, враховую ваш матеріальний стан, ваш вік і ваші потреби. І якщо у вас хоча б в запасі є ще десять років до пенсії, вам точно треба терміново це робити. А для молодих скажу так, ще не зарано. Чим раніше почнете, тим більші суми зберете і тим меншими частинками можете відкладати. Тому створюйте своє майбутнє розумно, так як це роблять у цілому цивілізованому світі.